Оце так несподіванка у круїзі. Лайнер M S C Splendida просто посеред Середземного моря став учасником рятувальної операції. У відкритому морі човен з мігрантами. Близько десяти людей. Дощ, вітер, високі хвилі. Один чоловік випав за борт, та його вдалося врятувати. Згодом човен повністю перекинувся, і команда M S C Splendida оперативно евакуювала всіх людей на пасажирам оголосили, що поблизу помічено човен у біді, та екіпаж отримав наказ надати допомогу. Капітан заспокоїв усіх. Ситуація під контролем і небезпеки для пасажирів немає. Також попросили не виходити на балкони та не наближатися до ілюмінаторів, поки ситуація не буде врегульована. Свідки розповідають, це було і страшно, і водночас вражаюче бачити, як у шторм рятують життя. Таку пригоду точно не забудеш після круїзу.